Доброго всім дня. Ось такий ось ящичок. Тут, судячи по всьому, два Телвіна, о, два італьянця. Один зовсім дохлий, судячи по тому, як мені розказали, що там згоріло, там все згоріло, неначе. А один, не знаю, навіть, мабуть, полудохлий. Да. Це, бачите, BlueWeld, Prestige і Telwin. Зараз подивлюся, що тут з ними. А це що тут? А, це ручка якогось. Зрозуміло. А тут нічого, це просто упаковка. Ще розібрав Force 195. Вірніше, він вже був розібраний, все від'єднано. Просто зняв кришку, морду. І зразу ж видно, що тут пробиті транзистори. Оцей і той другий транзистор пробиті, шваркнули так, що аж ось на проводах пішло чорне. Конденсатор оплавився. Що там з ним, не знаю. Ну, по-любому його треба випаювати, щоб добратися до транзисторів. Так, а тут що? Ага, ну да. Ну, будемо дивитися. Транзистори були тут FGH 40N60. Ну, тільки не зрозуміло. Ну, заводські, вони не мінялися. Нормальні. Ось такі два конденсатора. Хороші конденсатори, дуже гарні кендели. Але вони опали. Ну, нічого, я замірюю їх на цьому. На тестері. Так, ізоляційною стрічкою обмотаю, будуть вони ходити аж бігом. Ну, тут драйвер весь міняти треба. Випалено все. Стабілітрони. Оце два стабілітрона стоїть. Один з диркою, а інший не знаю. Ну, погуляли тут нормально. Не знаю, ще діоди. Не перевіряв. А ну-ка, зараз ще й діоди перевірю. Що там вони скажуть нам? Ну, діод, значить, цей нормальний. 433. А цей, ну це треба драйвер весь убрати, тоді дивіться. А тут, де він там? 383. Можливо, або по драйверу, або діоди. Ну, по уму діоди поміняти теж треба. Так, під'єднав окремий блок живлення. Включаємо.
25 вольт даю на вході. Так, що у нас тут? А у нас тут чорті що і збоку бантик. Вау. До вентилятора доторкнувся. Чорті що і збоку бантик. Ну, тут добратися до входу трансформатора погано. Треба випаяти його і потім дивитися. Трансформатор випаяний. Включаємо. Що у нас тут? У нас тут нічого. А що ж таке? У нас тут чорті що. Ну, сигнал ніякий. Незрозуміло. 500 мілівольт. В общем, сигнала нема. А чому? Можливо. Можливо, не знаю. Так, шимка працює. Зараз покажу. Так, на соплях трошки під'єднуюсь. Так. Ось на базу транзистора заходить сигнал. Зараз я замикаю оптопару. Сигнал з'являється нормальний. Видно там чи не видно. А сюди, може, поставлю. О, так, мабуть, буде видніше. На базу транзистора сигнал доходить, сигнал красивий. Скільки там? 73 кГц. Ого. Серйозно, 73 кГц. Високий дуже. Так, будемо дивитися, що далі. Чого воно далі не працює. ТГР однозначно під заміну. Бо дивіться, значить, у нього повинен бути, ну, мінімум 500 мікрогенрі. Це пів мілігенрі повинно бути, а в нього 373. Бачите? 370. Трансформатор під заміну. Так, ну почав розкручувати вже оцей престиж. Ну, те ж саме, що і Телвін, тільки трошки там транзистори. У Телвіна там 4 транзистора, а тут неначе 2 транзистора. Зараз глянемо.
Що тут? А, тут ще заземлення треба відключити. Те ж саме, тільки простіше трошки. От. Нема двох оптопар, не знаю, там друга оптопара для чого в тому Телвіні. Не розбирався. Тут, ну але тут дросель є. Пластиліном замазано. А ні, не пластиліном. Так, дросель є. Цей регулятор якийсь левенький вже стоїть. Стерео. От, поставили. Якось він так нехорошо стоїть. Ну, хай буде поки. Цей замінений. От. Подивимося, що тут. Кажуть, транзистори бахнули. Так, що тут? Тут на підкладки правильно стоїть. О, ТГР уже перемотаний. Так, а ну-ка, видно буде. Ну, бачите, ТГР перемотаний. Драйвер пересипаний на виводних деталюхах, а не на СМДшних. Ну, то таке, нічого страшного. А, транзистор лопнув ще там. Будемо дивитися, що воно до чого. І транзистор розвалився, все, бачите. А цей зараз заміримо який. Ну, цей нормальний. Ну, як нормальний? Для дослідів піде. Випаяв розв'язуючі діоди. Тут мур 860. Дивимося. Тут не дзвониться. Тут не дзвониться. Нормально. Сюди 469. Сюди 462. Ну, в принципі, нормально, але вони дзвонились якось незрозуміло. 469. 464. Ну, нормально. Щось в перший раз дзвонилися. Дуже, дуже розброс був. Може, я неправильно його. А ну-ка. Ну, ще на транзистор-тестері треба подивитися. Якщо що, то ми їх залишимо. Так.
468. Ні, можна залишити. Нормально. Я щось думав, що ну, випаять, нічого страшного. Значить, залишаємо їх. Так, тепер на цьому BlueWeld підключив. Зараз подаю напругу. Запрацювало. Дивимося сигнали. Ну, сигнали, я вам скажу, хороші. ТГРчик ми, мабуть, залишити треба. От. Значить, ТГР залишимо. Сигнали так нормальні. Але тут сигналів більше всього, що не буде на цьому плечі, бо тут стабілітрони дохлі. Твою дивізію, блін, пальцем засунув. Не туди, куди треба. Ну, тут сигналів нема, да, бо все дохле. Треба драйвер пересипати. Ну, а ТГР, мабуть, і залишимо. Так, оцей BlueWeld. Скинув я ТГР. ТГР буду інший ставити. От, замінив я всю дежурку. От, тут половина деталюх були згорені. В общем, все поміняв. Тепер все нормально. Тепер повертаємося до нашого Телвіна. Прочистив пістони, отвори всі. Але тут випаювати і прочищати це просто капець якийсь. Тут товстий слой, такий шар. Не то лаку, не то якогось компаунду, я б його назвав лак-компаунд. Що він не пропається, не випається, не здирається. Треба прогрівати і це все чистить. Це просто треш якийсь, чесно вам кажу. Ну нічого, все зробимо. Так, поставлено ТГР новий, бачите, воно, не видно. Воно, новий ТГР. Поставив, зачепився, зараз подивимося сигнали. Включаю. Оце сигнали такі. Це заломчик. Зараз поставлю транзистори, він повинен... О! Ідеальні сигнали. Зараз подивлюся на всіх затворах. Тут теж такий, тут.
Тут такий. І тут теж такий. А ну-ка зараз тут ще поставлю. Транзистор теж. Так, де він так стоїть? Так, що нам покаже тепер? Де ж він? Так. О, бачимо класний сигнал. Разом із транзистором сигнали ідеальні, можна запаювати. Транзистори GR22 сажу на струмопровідну металізовану термопасту, вона добре проводить тепло. Транзистори хороші, низьке падіння напруги по переходу. Ну і ще в плюс буде тому, що така термопаста. І буде класно вони сходить. І ще одне. А тут оці, це FGH 40N60 дохлі. А тут того видно, мабуть. Ано, о, біля цієї ножки. Тут біля ножки і тут біля ножки прогар. Можливо, прошило між ножкою і корпусом. Чому? Бо тут транзистори, вони трохи не так розташовані. Ножка, вірніше, вони ближче до корпусу розташовані. Це будуть далі. Вони будуть вигнуті отут і будуть сидіти дуже добре. Цього Телвіна опалення ось конденсатори. Конденсатори класні, Kendale. От, зараз ми їх перевіримо. Не забуваємо тільки розряджати. Ну, думаю, вони розряджені, якщо транзистори бахнули, то вони розряджені, але, знаєте, треба розряджати все рівно. Так, пробуємо. Наскільки вони тут? На 680 мікрофарад. 590 мікрофарад. ESR 0,28. Ну, можна сказати, пойдет. Можливо, цей брехунець бреше ще. Але. Так.
590 014. Нормально. Нормально. Я їх ізолентою тут перемотаю, і будуть вони служити. Так, взяв блок живлення. 24 вольта 2 ампера. От. Нормальний це блок живлення. Одрізав вилочку, вона збоку стирчить. І він якраз класненько сюди став між радіатором. І в потокі повітря буде. Теж буде охолоджуватися. А тут просто з термоклеєм взяв, щоб воно не йорзалося. Далі живлення на нього взяв від конденсаторів. Тобто він не зразу буде включатися, а конденсатори ці зарядяться до 100 вольт, і аж тоді він включиться. Так, далі. Самозапіто тут того откинув. Ось. Нічого не випаював, залишив все штатне. Тут резистор на 2,2 Ома, підпаявся сюди і на масу. Але коли включив його, то, ну, ясна справа, я це знав. На вентилятор, на реле подається там щось 18 чи 17 вольт. Чому? Бо тут є гасящий резистор. Ще, ось він, на 27 вольт. Ой, на 27 Ом. Я його не випаював, а просто паралельно перемичку кинув йому. Можна тут одноомний резистор кинути. Ну, тут вже є двохомний резистор, далі діод є і так падіння. Тобто приходить на стабілізатор і сюди 22,5 вольта. Ну, 22,5 вольта нормально, все круто, все працює. Не 24, а 22,5, теж все буде Ой, все буде класно. От. І тепер він в затик не повинен заходити. Включається нормально. Ну, все нормально. Зараз буду складати, а потім уже на електроді. Так, перевіряємо цей модернізований Telwin. Включився він. Видає 68 десь вольт. Струм мінімум. Пробуємо. Можливо, в нього тут зараз нема стандартного антизалипу. Так, тепер як він запалює на мінімумі. Чуть-чуть більше струм.
О, він скидає струм. Ось 100 і до 50 ампер він скидає струм. О, до 40. Нормально. Ага, і загорається, дивіться. Раз, загорілось. Все нормально. Все працює, він не дохне, блок живлення стоїть так, як треба, буде працювати. Окей. Кришку прикрутив заземлення, забув зняти відео. Значить, блок живлення поставив, підпаявся на вход до конденсаторів, на виход цей резистор ось откинув. Так, зараз ми його так откинув, не випаював. Якщо треба, то откину. Цей резистор поставить, все. І все буде працювати. В розрив поставив термодатчик там. Ще додатковий термодатчик поставив. Ну і все. Так, ось самозапіт вивів, де плюс, де мінус. Ну там, мабуть, все рівно, як воно. Ну, зробив таким чином. Позначив. Ну, все, зараз буду <clears throat> все компонувати. А, це тут регулятор струму. Він нестандартний, а де він? Ось. Він тут на платі був, ну і ламався. То я вивів, на морду прикручу. І буде він триматися нормально. Так ось. Підключив. Тут прийшлося трошки підрізати, бо тут виступ був на пластику. Прийшлось підрізати, так що. Ну і ось так він буде. Спаковую два апарати, буду віддавати. Ручки познімав, бо не влазить. Ось, бачите, так. Не влазить. Значить, батарея здохла, не знімав я, як варив електродами обидва апарати, і оцей не знімав на баласті. <clears throat> Що я скажу, однакові практично 150 ампер. Що цей дає, не наче що цей дає. Варить. У цього дуга, у цього треба на коротшій трошки дузі варити. Ну, можливо, із-за того, що я на чистому цьому металі класно варить все. А там в мене був дуже багато шлаку, дуже багато іржі, то на короткій дузі треба варити. Цей чуть довше можуть варити. Обдув вентилятор. У цього вентилятор повеселіший трохи.
Тут слабіший вентилятор, тут, правда, Сунон стоїть. Ну, я подивився на 2,1 Вт всього. 2,1 Вт це при 24, 24 вольта ж, не наче. При 24 вольтах 2,1 Вт, то це, ну, давайте скажемо так, 100 мА, це ні про що. От. Ну, поставили такий. Власник, якщо захоче, то може спокійно його поміняти без проблем. Вентиляторів вагон, який захоче, такий і поставить. А ні, один електрод спалив, поки помінять, поки зачистить другий електрод, і буде він працювати 100 год. Ну, все. Все.